На Далекосхідному кладовищі у Кропивницькому прощаються з п'ятьома загиблими військовими. Прийшли рідні та близькі Віталія Тіхонова, Сергія Коломейцева, Юрія Кузічкіна, Владислава Назаренка та Семена Дудника.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Сергій Коломейцев загинув рік тому під час боїв у районі села Давидів Брід Херсонської області. Йому було 50, розповіла заступниця начальниці управління культури Неля Чорна. У нього залишились мама, брат та донька.
У 1994 році у складі 60-го окремого спеціального батальйону брав участь у миротворчій операції сил ООН на території колишньої Югославії. Брав участь в антитерористичній операції.
Попрощатись з 36-річним Владиславом Назаренком прийшла знайома його родини Ірина Шишацька. Каже, до повномасштабного вторгнення він працював у будівельній сфері. У травні його призвали у десантно-штурмові війська. Загинув 26 липня поблизу Бахмута Донецької області.
Хлопці життя віддають за нас, і це безцінно, це взагалі ну, немає слів, щоб сказати їм і слова вдячності.
Як і ті, що моляться за нього, вболівають за нього, помагають йому, так і ті, що плюють, насміхаються і говорять такі Матір заплакала, стояли апостоли, котрі любили його, але стояли і зійди з Христа.
Я знаю з слів дружини, що в нього залишилася бабуся, мама, дружина і діти, і хлопчик, і дівчинка.
Вшанувати пам'ять Семена Дудника прийшов його товариш Ігор Мажаєв. Каже, він мав досвід служби в розвідці, до війська пішов добровольцем. Мріяв після перемоги про власну родину. Загинув 27 вересня поблизу Оріхова Запорізької області. Родом Семен Дудник з села Мар'ївка Компаніївської громади.
Ми разом з ним виросли в одному дворі.
Любити і пробачати, буду проявляти милосердя, буду жити так, щоб ті, хто у вічності, мною пишався, і щоб цей шанс, який виборюють такою страшною ціною, ми не змарнували,
Він був весь час дуже гарним другом. Він, якщо були якісь такі не дуже добрі ситуації, він завжди допомагав, він завжди був готовий допомогти.
а щоб справді побудували таку країну, за яку нам не буде соромно перед самим Богом, бо кожен з нас буде звітувати перед Ним за свої вчинки і за віднайшли спокій, щоб тут кожен
Він вирішив перед Новим роком піти, сам вирішив піти і боронити нашу країну. Він був дуже професіональним бійцем. А в нього залишилась мати і татко.
58-річний сержант Юрій Кузічкін загинув 22 вересня поблизу Григорівки Бахмутського району. Народився у Дніпрі. У 19 років з родиною переїхав в Кропивницький, розповіла Неля Чорна. У бійця залишились донька та онук.
Навчався в Кіровоградському, нині Центральноукраїнському державному університеті імені Володимира Винниченка. Працював на різних підприємствах міста. У липні 2023 року був призваний за мобілізацію до лав Збройних сил України.
Прощається з двоюрідним братом Ігор Тіхонов. Каже, на фронті Віталій Тіхонов був гранатометником. Загинув у 38 років 23 вересня поблизу Вербового Запорізької області. У Збройних силах був з листопада минулого року.
Можна сказати, рідний брат, мабуть, тому що Жили ми як в сусідніх хатах. У нього з рідних залишились батьки, сестра, дружина, маленький син Дениска. Вони його довго чекали. Він дуже очікувана дитина. Зараз він копія папи.
Поховали бійців на Алеї Слави. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.